День 224. Біблія, книга Екклезіаста, розділ 9. Отже, розваживши в своєму серці, я дійшов висновку, що праведні та мудрі разом з усіма своїми вчинками в Божій руці, як і їхня любов чи ненависть, людина нічого не знає, що її чекає. Однаково усім, як і все, визначено долею як праведнику, так і нечестивому, як чистому, так і нечистому, як тому, хто жертвує, так і тому, хто не жертвує, як доброму, так і грішнику, як тому, що присягається, так і тому, хто від присяги утримується. У тому то й полягає найбільше лихо, яке має місце під сонцем, що однакову долю можуть очікувати всі, а тому багато людських сердець сповнені злом, і протягом свого життя їхні серця керуються безумством, після чого вони відходять до мертвих. І все ж, хто належить до спільноти живих, у того є надія, бо навіть живому собаці краще, ніж мертвому левові. Адже живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого, і вже немає для них жодної частки, оскільки й пам'ять про них забувається. І їхня любов, як і їхня ненависть та їхні ревнощі, все минулося, і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем. Тому йди, їж із задоволенням свій хліб і пий у доброму настрої своє вино, адже Бог уже благословив твою діяльність. Проте слідкуй, аби завжди твій одяг був білим, а для твоєї голови нехай ніколи не забракне єлею. Насолоджуйся життям з коханою дружиною протягом усього віку твого швидкоплинного життя, яке тобі Бог дав під сонцем, в усі твої скороминучі дні, адже це твій уділ у житті та в твоєму труді, який ти звершуєш під сонцем. Усе, що тільки зможеш чинити своїми руками, те в міру своїх сил роби, бо в могилі, куди ти підеш, немає ні праці, ні мислення, ні пізнання, ні мудрості. Книга Йова, розділ 25. На те Білдад із Шуаху сказав: влада і страх у Божих руках, він забезпечує на своїх висотах спокій, хіба можна порахувати його військо? Над ким із них не сходить його світло? Хіба смертна людина може бути виправдана перед Богом? Як людина, народжена від жінки, може бути чистою? Адже навіть місяць перед ним неясний, і коли зорі в його очах нечисті, то що вже казати про людину, яка подібна до молі? Справді, людський син, наче черв'як.
Розділ 26. Продовжуючи розмову, Йов сказав: «О, як же ти підтримав немічного, підставивши плече слабому! Але що ти порадив немудрому? Що корисного ти сказав іншим? Кому ти ще говорив подібні слова, який дух керував тобою? Рефаїмці, тіні померлих, тремтять під водами, як і всі підводні мешканці. Оголений перед Богом Шеол, місце померлих, і нічим не прикритий. Він розпростер північ над порожнечею, повісив землю на нічому. Він у своїх хмарах згромаджує воду, і хмара від цього не проривається. Він заслоняє вигляд свого трону, розпростираючи над ним свою хмару. Він на поверхні вод накреслив межу, що відокремлює світло від темряви. Небесні опори хитаються, тремтячи від його погроз. Він своєю силою втихомирює море і своїм розумом уразив Рахава. Від його духа прояснюються небеса, його рука проколола вислизаючого змія. І це лише зверхній огляд його діянь, слабкий їх відгомин. А хто може зрозуміти його слово, подібне до грому? Розділ 27. І Йов продовжив свою промову, говорячи: «Як живий Господь, котрий позбавив мене правосуддя, і Вседержитель, котрий напоїв гіркотою мою душу. Поки ще в мені жевріє дихання і Божий подих у моїх ніздрях, мої уста не скажуть неправди, і мій язик не вимовить жодної фальші. Нехай такого не станеться, щоб я, поки живу, назвав вас справедливими, адже своєї невинуватості не зречуся. Я міцно триматимусь своєї правоти і не відступлю, моє серце не докорятиме мені за прожиті дні свого життя, а мій ворог нехай вважається злочинцем, і мій противник нечестивцем. Адже яка надія в беззаконника, як він загине, коли Бог відбирає у нього життя? Хіба Бог слухатиме його волання, коли надходитиме на нього нещастя? Адже хіба він тішився присутністю Всемогутнього, спілкуючись повсякчасно з Богом? Я навчаю вас про діяльність Божу і не приховую задумів Вседержителя. Якщо ви все це бачили, то чого говорите нісенітниці? Таку долю визначає Бог нечестивій людині, такий уділ від Вседержителя отримують жорстокі насильники. Нехай навіть багато у них дітей, проте всі вони приречені на смерть, і його нащадки не наситяться хлібом. Тих, які залишаться після нього, забере в могилу моровиця.
і за ними не голоситимуть навіть їхні вдови. Хоча би він нагромадив срібла, як пороху, і наготував купу одеж, як глини, то всім тим, що він наготує, користуватиметься праведник, і богобійні володітимуть сріблом. Він будує свій дім, наче міль гніздо, і як той сторож, що ставить собі тимчасовий курінь. Багатим ляже, але більше ним не буде. Він відкриє свої очі, але вже нічого немає. Вдень його поглинатимуть жахи, наче повінь, а вночі його вхопить буря. Його підійме східний вихор і понесе, змете його з місця проживання, налетить на нього безпощадно, як би він не старався втікати. Йому вслід заплескають у свої долоні і посвищуть над ним з його ж місця. Розділ 28. Так, є місце, де добувають срібло, а також місце, де золото промивають, залізо, як і мідь, видобувають із землі і виплавляють із руди. Людина кладе край темряві, досліджує руду в найдальших закутках землі, де лише камінь і безпросвітна темрява, риє шахти подалі від місць проживання, де не ступала людська нога і самотньо висить на мотузці в забої. Земля, що родить хліб, у своїх глибинах розрита немовби від вогню. Серед її каміння знаходять і сапфіри, у ній же золоті порошинки. Стежок туди не знає хижий птах і не загляне соколине око. Не ходили по ній величні звірі і не ступав по ній лев. Людина ж простягає свою руку до крем'яної скелі й перевертає гори до їхніх основ. Вона пробиває у скелях штольні, її очі бачать усе дорогоцінне. Вона загачує джерела і виносить звідти все заховане на світло. Але де можна знайти мудрість? Де її родовище? Жодна людина не знає до неї дороги, і її неможливо знайти на землі живих. Безодня каже, немає її в мене. Та й море говорить, і в мене її немає. Не можна її придбати за чисте золото, вона не набувається за жодну вагу срібла. Її не можна оцінювати за ціною офірського золота чи за коштовними каменями, оніксом або сапфіром. Її не зрівняти з золотом чи склом, не виміняти на золотий посуд, а про коралі та кришталь не варто й згадувати, бо здобуття мудрості цінніше за рубіни. Вона не прирівнюється навіть до ефіопського топаза, не оцінюється щирим золотом. Отже, звідки все ж береться мудрість і де родовище розуму? Вона захована від очей усього живого і закрита від небесного птаства. Безодня і смерть кажуть, ми тільки чули про неї власними вухами. Лише Бог знає дорогу до мудрості, і тільки Він знає її місце знаходження. Адже лише Він оглядає усі куточки землі, Він бачить усе, що діється під небом. Це Він визначив навіть вагу вітру і виміряв ємність усіх вод.
Він встановив певні закони для дощу та шляхи для блискавок з громом. Ось тоді він мудрість використав, виявив її, затвердив і випробував її. Людині ж він сказав: страх Господній – це і є мудрість, а відсторонення від усякого зла – справжній розум. Книга Івана Богослова «Об'явлення», розділ 19. Після цього я почув, наче гучний голос великого натовпу на небі. Вони говорили: «Алілуя! Спасіння, слава і сила нашого Бога! Адже істинні й справедливі його суди, тому що засудив велику розпусницю, яка зіпсувала землю своєю розпустою, і помстився за кров своїх рабів з її рук». І вдруге сказали: «Алілуя!» І її дим підіймається на віки віків. І 24 старці та 4 істоти впали ниць і поклонилися Богові, який сидить на престолі, проголошуючи: «Амінь, Алілуя!» І вийшов голос від престолу, що закликав: «Хваліть нашого Бога, всі його раби, і ті, хто боїться його, малі й великі». І я почув, наче голос величезної кількості людей, і наче шум великої води, і наче голос гучних громів, які вигукували: «Алілуя! Бо запанував наш Господь, Бог Вседержитель. Радіймо і веселімося, віддаймо славу Йому, тому що прийшло весілля Агнця, і його дружина приготувала себе. І їй дано одягнутися в чистий світлий вісон, оскільки вісон – то праведність святих. І каже він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав мені: це правдиві Божі слова. І я впав до його ніг, щоб вклонитися йому, та він каже мені: гляди, не роби цього, я співраб твій та твоїх братів, які мають свідчення Ісуса, Богові вклонися, а свідчення Ісуса – це дух пророцтва. І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі ж його, наче полум'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я – Боже Слово. А небесні війська рухалися слідом за ним на білих конях, одягнені в білий чистий вісон, і з його уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у винній давильні лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на одязі й на своєму стегні написане ім'я – Цар над царями і Господь над володарями.
І я побачив, що один ангел стояв на сонці і закричав гучним голосом, закликаючи до всіх птахів, які літають серед неба: «Сюди, зберіться на велику Божу вечерю, щоби поїсти тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто на них сидить, і тіла всіх вільних, і рабів, і малих, і великих. І я побачив звіра, і царів землі, та їхніх воїнів, які зібралися, аби провадити війну з тим, хто сидить на коні, та з його військом. І звір був схоплений, а з ним лжепророк, який чинив перед ним ознаки, якими ввів у оману тих, хто прийняв знак звіра і вклоняється його образові. Вони обидва були вкинені живими у вогняне озеро, що горить сіркою. А інші вбиті були мечем того, хто сидить на коні, що вийшов з його уст, і всі птахи наситилися їхніми тілами.